Ви вже підійшли до того питання, що вам варто дійсно скуднути і щось зробити з вашим тілом. То я зазвичай рекомендую починати з неінвазивних методів, з лікування з допомогою консервативних методів лікування. Це можуть бути правильне, здорове, збалансоване харчування, це можуть бути дієта та спорт. Важно, щоб всі ці речі були в комплексі. Проте, якщо вони не дають ефекту, а у вас є виражена зайва вага, варто звернутися до такої спеціальності як беріатрична хірургія. В цьому я зможу вам допомогти виконати операцію, яка допоможе вам вирішити питання саме зайвої ваги. Після того, як ви схуднете, у вас може виникнути питання стосовно вже ліпоскульптурування або стосовно вже корекції контурів тіла. В цьому випадку ми зможемо допомогти вам з допомогою пластичної хірургії, виконуючи абдомінопластику, тотальний боділіфт, ліпосакцію 360, підтяжку рук або брахіопластику в комплексі. Всі ці операції зможуть вам дати змогу отримати ваше бажане тіло.